Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український державний діяч, генерал розвідки Микола Маломуж висловив свою думку щодо подій, які відбудуться у Криму. Генерал припустив, що росіяни навіть не мають змоги залишити півострів, оскільки З С У готують їм пастку. Досвідчений розвідник повідомив, що З С У має далекобійну зброю, тому Кримський міст швидше за все буде зруйнований. Росіяни опиняться в патовій ситуації, коли відступати не буде куди. Генерал З С У розповів, як росіяни готуються до звільнення Криму українцями. Вони припускають, що найближчими місяцями наступ З С У буде дуже активним і ефективним. Керівники Криму вже відпрацьовують варіанти захисту та мобілізації, підтягнути ще ресурси. І, звичайно, евакуації. Першими йдуть росіяни, які туди приїхали та зайняли керівні пости. Вони вже відправляють сім'ї та припускають, що Крим звільнятиметься активно та ефективно. Керівник Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік озвучив сценарій визволення Криму. Ось цей передпанічний настрій, а в деяких уже паніка однозначно говорить про те, що вони не вірять у перемогу Росії у війні і не вірять, що утримують Крим. Тому що Крим з одного боку начебто закритий півшийком. Але це пастка для Росії. Ми маємо далекобійні засоби різних типів, а це те, що передбачає масштабне охоплення Криму в цілому і морем, і в самому Криму. Тікати нікуди, тим більше, що припускають, що Кримський міст не врятує. Раніше Маломуж припустив, що має Путін шанс вийти з війни живим. Голова Всеукраїнської координаційної ради офіцерів та військовослужбовців виголосив наступне. Він сьогодні загнаний у кут, але завжди шукає варіанти. Він думає, що перебуває в критичній точці, і якщо програватиме, нависне загроза ядерної війни, загроза розпаду Росії та формування утворень, які будуть контролювати окремо ядерні ресурси, а це, як правило, авторитарні режими, екстремістські режими, які загрожуватимуть світові. Генерал армії України припустив. Він думає, що ці аргументи спрацюють на Заході, що він зберігає режим, погоджується на якісь умови. Так, не зовсім прийнятні, але він ще зберігає владу на якийсь час. А Захід погодиться на ці умови, якщо він підпише мирну угоду, виходить з України, гарантує своє роззброєння, компенсації. Таким чином він зберігає собі життя. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.